Мене звуть Марк, і сьогодні я приготую борщ в сонячній печі. Спершу ставимо попередньо замочену квасолю та закриваємо саму піч. А поки квасоля квасолиться, наріжемо інших інгредієнтів для борщу. Для цього неподалік хатини мрії зроблена літня кухня. В першу чергу це основа борщу – буряк. На великій терці натираємо буряк та моркву. Середніми кубиками нарізаємо картоплю. Маленькими кубиками нарізаємо цибулю. Скибками нарізаємо капусту. Також як спецію можна додати трішки чесничку. Точну кількість на одну порцію борщу можна прочитати в описі до відео. Додаємо олії. Зриваємо лавровий лист, у кого росте, а в кого не росте, посадіть в горщику. І додаємо його разом із спеціями та сіллю. Заливаємо все це щастя водою. Поставити наш борщ та накрити його кришкою. Зафіксувати сонячний зайчик на печі. Піч має бути чітко направлена до сонця і тінь відкидати позаду себе. Це потрібно робити хоча б раз в сорок хвилин. Отож, температура в печі бачимо трішки більше ста. Цікаво, що саме сьогодні біля печі спить мудрик, заховавшись під черепичку. Пройшло близько трьох годин, тож час подивитися, що у нас приготувалося. Квасоля розварилась. Додаємо квасолю і залишаємо настоятись до вечері. Тож, любі друзі, мазанку поліпив, тепер можна і борщик поїсти. Смачно.